Вітаю, це «ZAXID.NET новини». Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми обговоримо, хто і чому зацікавлений у проведенні нових виборів в Україні. Західні союзники України, перш за все американці, десь у травні цього року почали прозоро натякати на те, що було б добре провести в Україні нові вибори президента і парламенту уже наступного року і навіть в умовах війни. Таке завдання надзвичайно складне, адже для проведення виборів слід впоратися із багатьма викликами: голосування військових та мільйонів українців за кордоном, безпека людей на дільницях в умовах ракетної загрози, організація зустрічей із виборцями у час, коли масові зібрання заборонені. Найчастіше на проведенні виборів в Україні наполягають наші партнери зі США. Перш за все, їм важлива змінюваність влади як спосіб обмежити рівень корупції серед політичних еліт України. Наприклад, американський сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем у час нещодавнього візиту до Києва впевнено і твердо заявив про необхідність провести вибори в Україні вже наступного року. І під час цієї заяви сенатор не забув нагадати, що донедавна Україна була корумпованою державою, тобто сприйняття виборів як ліків від корупції дуже стійке у головах американських політиків і, зокрема, у свідомості сенатора Грема.
My message to the president today is, I'm amazed by what you and your country men and women have done.
Моє сьогоднішнє послання до президента. Я вражений тим, що зробили ви та ваша країна, чоловіки та жінки.
We're going to fight to keep the weapons flowing so you can win a war that we can't afford to lose.
Ми продовжимо боротися, щоб вам надходила зброя, щоб ви могли виграти війну, яку ми не можемо дозволити собі програти.
But I'm also going to tell him this. You got to do two things at once. We need an election in Ukraine next year.
Але також ви повинні робити дві справи одночасно. Наступного року в Україні мають відбутися вибори.
I want to see this country have a free and fair election, even while it's under assault.
Я хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори навіть під час нападу на неї.
The American people need to know that Ukraine is different.
Американський народ має знати, що Україна змінилась.
It's been a very corrupt country in the past, but we're watching every dollar, every weapon.
У минулому це була дуже корумпована країна, але ми стежимо за кожним доларом, за кожною одиницею зброї.
We're doing our part, and I'm satisfied that the Ukrainians are not taking advantage of the American people.
Ми продовжуємо робити свій внесок. І я задоволений тим, що українці не наживаються на американському народові.
They're helping the American people.
Вони допомагають американському народу.
And it is now time for Ukraine, I think, to take the next step in being a democracy, announce an election to be held in 2024.
І я вважаю, що Україні настав час зробити наступний крок у становленні демократії, а саме провести вибори у 2024 році.
На слова американського політика першим відреагував секретар РНБО Олексій Данілов. Він резонно заявив, що проводити вибори в Україні у 2024 році можливо лише за умови завершення воєнних дій, адже держава повинна забезпечити голосування усіх без винятку громадян. Під час війни це зробити надзвичайно важко.
У команді президента Зеленського досі не визріло остаточне рішення проводити вибори чи ні. У кулуарах Верховної Ради витають стійкі чутки про те, що на Банковій до виборів таки помаленьку готуються, ну про всяк випадок, і навіть існує ідея майбутньої партії, яка має замінити «Слугу народу», яка себе вже вичерпала. Ця партія має називатися «Дія», а одним із впізнаваних її облич може стати віце-прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Однак все це залишається на рівні чуток. Час від часу українські соціологи публікують результати замірів довіри і підтримки політиків, які аж ніяк не можна ототожнювати із передвиборчими рейтингами. Ну, бо між формулюваннями «підтримую» і «довіряю», а також «проголосую на виборах наступного тижня» все ж таки міститься значна суттєва різниця. Однак рівень довіри до президента Зеленського і підтримки його дій у суспільстві залишається доволі високим. У червневому опитуванні Центру Разумкова довіру до президента висловлювали більше 80% респондентів. Ось до партії «Слуга народу» і загалом до парламенту в українців довіри значно менше. За даними дослідження КМІС, опублікованого 19 червня, майже 70% українців вважають, що для відновлення країни після перемоги у війні потрібно замінити Верховну Раду. І лише 23% так само думають щодо президента. Володимир Зеленський вже відреагував на заяви сенатора Ліндсі Грема про необхідність проведення виборів в Україні вже наступного року. Більше того, президент особисто поспілкувався на цю тему зі згаданим сенатором. За словами Зеленського, суттєва перепона на шляху проведення виборів полягає як у законодавчій забороні проводити вибори під час війни, так і у відсутності фінансування. На вибори просто немає грошей. Потрібно знайти 5 мільярдів гривень. Приблизно стільки коштували Україні вибори президента і парламенту у 2019 році. Отож, президент Зеленський пояснив сенаторові Грему цю просту арифметику. Хочете виборів – давайте гроші. У бюджеті України воєнного часу просто немає таких коштів саме на виборчий процес. І гроші не єдина перешкода. Ще важливіше забезпечити голосування військових. А як бути із бажанням військовослужбовців все ж таки стати кандидатами на тих виборах, адже саме до них, до військових, довіра суспільства сьогодні надзвичайно висока. Однак під час війни військові не мають права балотуватися і бути обраними. А ще у зоні бойових дій хтось повинен спостерігати за виборчим процесом, і чи знайдуться такі сміливі волонтери, спостерігачі із західних країн. А ще важливо створити можливість для голосування багатьом мільйонам українців, які перебувають далеко від батьківщини. І це питання слід вирішувати у будь-якому випадку, бо навіть після перемоги у нас залишиться величезна діаспора у Європі і за океаном.
Пора виборів – це завжди збурення у суспільстві, це завжди турбулентні процеси, і ці внутрішні течії сприяють, якщо не повному очищенню, ну то хоча б зміні політичної верхівки. Водночас вибори – це час емоційної вразливості, якою можуть і прагнуть скористатися і наші вороги. Росія не припиняє роботу із нарощення нових агентурних мереж, мереж впливу в Україні, і деякі впізнавані персонажі, які хочуть бути кандидатами на виборах, уже працюють із російськими тезами про близькість народів, про важливість великої культури і спадщини Русі тощо. Однак, відкладаючи вибори на після перемоги, ми не маємо права відкладати на потім боротьбу з корупцією. Бажання наших чиновників і політиків заробити, ну якщо точніше і правильніше, вкрасти на війні вже не раз ставало причиною і скандалів, і гучних журналістських розслідувань. У відповідь ми отримали не системне очищення влади, не відставку міністра оборони, скажімо, і кримінальне провадження щодо різноманітних мутних закупівель, ну а яскравий популізм про те, що корупцію тепер будуть трактувати як державну зраду. З такими рішеннями позиції команди президента на наступних виборах після перемоги можуть стати значно гіршими. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.